Вітаю, друзі! двадцять третє березня, неділя. Моніторинг режиму припинення вогню, запровадження миротворчих сил та контроль над територіями. Анонсував радник з нацбезпеки президента США Дональда Трампа Уолтс переговори США та України, США та Російської Федерації в Ер-Ріяді. Буде обговорення і більшої та міцної угоди про мир. Це матиме на увазі в певному сенсі обговорення територій як основи для постійного та міцного миру. Ми рухаємося ближче і зараз ближче до миру, ніж будь-коли раніше. Це почалося з того, що президент Трамп поговорив з обома лідерами один за одним. Мається на увазі з е, Путіним, а потім з Зеленським. Потім держсекретар Рубіо і я вступили в контакт з росіянами, вступили в контакти з українцями на нашому рівні. І тепер у нас є технічні команди, фактично з українцями та росіянами в одному приміщенні, які проводять переговори щодо принципу близькості. І прогрес буде таким. Ми маємо це е, припинення вогню по енергетичній інфраструктурі. Кажуть, що вже маємо. Я особисто не сильно помітив. Воно набуло чинності відразу після дзвінка президента Трампа до президента Путіна цього тижня. Тепер ми збираємось говорити про припинення вогню в Чорному морі з морських питань, щоб обидві сторони могли знову переміщати зерно, паливо та розпочинати торгівлю в Чорному морі. А потім ми обговоримо лінію контролю, тобто фактично лінію фронту. І це вже деталі механізмів перевірки, миротворчості, знаєте, заморожування ліній там, де вони є зараз. А потім, звичайно, ширший і постійніший мир, який включатиме якусь розмову про території заради постійного та міцного миру. Знаєте, те, про що українці схильні говорити чи говорили як про гарантії безпеки. Як бачимо, питання територій проходить наскрізь у всіх заявах Волца.
А до цього про них говорив Стів Уіткофф, який є спецпредставником Трампа по переговорах з Путіним. Говорив про чотири регіона: Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області. Крим взагалі вони не згадують. Кажуть, там пройшли референдуми, і ці території Росія хоче забрати собі. От незрозуміло мені, в якому обсязі це все має обговорюватись і стати підґрунтям, як кажуть, до миру. Водночас, водночас, е, спецпредставник Трампа е, відкинув план перемир'я в Великобританії щодо України. Стів Уіткофф назвав план прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера щодо запровадження міжнародних сил для припинення вогню в Україні позерством. Він заявив, що ця ідея ґрунтується на спрощеному поданні прем'єр-міністра Великобританії та інших європейських лідерів, які вважають, що всі ми маємо бути як Вінстон Черчилль. Не знаю, що мав на увазі Уіткофф, кажучи про Черчилля, але тому що Стармеру до Черчилля, як мені зараз, знаєте, як у мене бабуся казала, рачки до Парижу. От. Е, ну і, друзі, зустріч в Ер-Ріяді пройшла за мінімальний час. Просто таймінг був мінімальний. І вона вже скінчилася. І ми бачимо відео, як виходить українська делегація, і як Павло Паліса, який є представником України, відмовився коментувати будь-що. Ну і, власне, кажуть, буде продовження. Але чи сьогодні, чи завтра. Друзі, здається, взагалі, що відбулося? Здається, українців покликали і сказали: ось вам, оця одна умова, друга умова, третя умова, четверта умова. Ось вам умови, на яких буде перемир'я. І ви маєте на них погодитись.
Чому з такої позиції розмовляють американці? Тому що у них є папочки на наших корумпованих чиновників з Офісу президента, Кабміна і так далі. І чи вдасться Україні дипломатично спетляти від цих ультимативних вимог і від вимог Кремля? Мені здається, якщо проводити перемовини будуть представники Офісу президента, яких ніхто не обирав, які е, погрязли в корупції так, що просто ну, огидно дивитись, то нічого не буде. Їм будуть нав'язувати, нав'язувати, нав'язувати свою точку зору. От ультимативно, на п'ять хвилин позвали, кажуть так, території отак, постріли отак, вогонь тоді зупинити, туди рухатися, там впасти, там віджатись, ну от ультимативно. Все. Зверніть увагу, жодного представника парламента в українській делегації нема. Парламента, який є єдино легітимним на сьогодні органом влади в Україні, представницьким органом влади і парламенту, якому, власне, доведеться ратифікувати ті угоди, які будуть. Тобто якісь люди, ніким не обрані, з дуже сумнівною легітимністю, їздять на перемовини, а парламент від них усунутий. Їм показують їхні корупційні дії, папочки, кажуть, отут ваші рахунки, отут ваші друзі яхти купили, отут у вас палаци, будинки, все. Вони хоп, і здають національні інтереси, щоб врятувати власну зелену дупу і накрадене майно. Ви в мене спитаєте, який вихід? А дуже простий. Парламент. Парламент – єдиний повноважний орган, який має сформувати групу для ведення перемовин мирних. І тільки парламент може домовитись за стабільний мир. Більше того, парламент, як колективний орган, може стати колективною фортецею і відстояти національні інтереси, бо нагнути парламент неможливо. Його можна розстріляти, його можна знищити, але нагнути неможливо. Там різні політичні сили, різні думки. Це колективний орган, це не одна людина, не дві, не три, пов'язані корупцією, пов'язані кривавим баблом.
Тому шлях, як на мене, якщо ми хочемо дійсно справедливого миру, якщо ми хочемо захистити національні інтереси, то шлях один. Банкова має провести трансфер влади, втративши легітимність, передати повноваження парламенту, голові парламенту як виконуючому обов'язки президента. І тоді не буде отаких зустрічей по п'ять хвилин, де ультимативно все розповідають. Тоді дійсно доведеться вести переговори. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.